А, ні, я буду Санта-Клаусом.
Хто такий Святий Миколай?
Хто такий Святий Миколай?
Ми не спимо і лягаємо дуже, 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 дуже. Ну, в 1, в 2 PM, AM. Нормально.
Ти знаєш, хто такий Святий Миколай?
Це він святий.
Миколай. Дає подарунки. Святий Миколай приносить подарунки.
А йому хтось допомагає приносити ці подарунки?
Він купляє в магазині.
Святому Миколаю хтось допомагає готувати подарунки?
Елфі. Елфі.
Він дуже добра людина і дарить всім подарунки.
Як він приносить подарунки?
З допомогою чарів.
А йому хтось допомагає готувати подарунки?
Так.
Хто?
Його мама і тато.
А як ти думаєш, Святий Миколай любить печиво?
Так.
А яке печиво він любить?
Шоколадне печиво із молоком.
А ти любиш печиво?
Так.
Яке печиво?
Шоколадне.
Теж шоколадне любиш?
І там такі малесенькі шоколадки на печеньках. І молоко я хочу пити.
Так. Він любить chocolate печиво.
А ти любиш печиво?
Так.
Яке?
Chocolate печиво, як Святий Миколай любить. І він любить пити milk.
Точно?
І я.
А ти любиш печиво і молочко? Яке печиво ти любиш?
Ванілі.
Ванільне.
Святий Миколай любить печиво?
Ні.
А ти любиш печиво?
Ні.
Добре, а що ти любиш?
Картофі.
А який твій улюблений подарунок, який ти коли-небудь отримував від Святого Миколая?
Гонка машина така, що має пульт.
Динозаври. Мікрофон.
Від Санти Лего, від Миколая якийсь маленький подарунок. Ну, як сказати, маленький. Джойстик чи, наприклад, якийсь конструктор.
Любиш прикрашати ялинку?
Так.
А чим ти її прикрашаєш? Якими прикрасами?
Yellow.
Лего? Клас! Тобі подобається прикрашати ялинку?
Вона була гарна і світилася.
А що ти любиш більше, ялинку чи подарунки?
Подарунок.
Ялинку. Два.
А які подарунки тобі подобаються?
Барбі батут і Барбі кар. Тавунки.
Льоньку.
А скажи, як ти готуєшся до Різдва? Що ти робиш особливого?
Я
Одіваюся як ельф. А, ні, я буду Санта Клаусом.
На Рождество я буду украшать. Я очень украшала дом. Там мой носочек. Я видела конфетки.
А що ти любиш їсти на Різдво? Яка їжа в тебе улюблена?
Курка.
Смажена курка?
Так. Якийсь фруктик.
Який?
Dragon fruit. Печеньки. Печенька такі, що поквашені і їх їсти. Шашлик.
А тобі подобається свято Новий рік?
Так.
А чим воно тобі подобається? Що в нього класного такого?
А потому я люблю ялинку, гіганчку. І я люблю подарунки, що там стоять на день. У мене на це Різдво буде party. То це буде мій birthday на Christmas. Та подобається. Це та їсні.
Люблю, бо ми не спимо і лягаємо дуже, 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 дуже. Ну, в 1, в 2 PM, AM. Нормально.